Як же величезні морські ссавці примудряються годувати своїх дитинчат молоком у воді? Коли теля кашалота або кита голодне, воно повідомляє про це матері поштовхами в живіт і звуками. У китів немає звичного вимені та помітних зовнішніх органів для годування. Молочні залози приховані в особливих шкірних складках, молочних щілинах, ближче до хвоста. Усередині цих двох щілин розташована по одній молочній залозі з протоком. Наприклад, у синього кита кожна молочна залоза сягає близько півтора метра завдовжки. У розпал лактації самка може виробляти до двохсот літрів молока на добу. Це молоко за консистенцією більше схоже на майонез. Жирність китового молока може доходити до п'ятдесяти відсотків. Дитинча притискається ротом до живота матері, і його тиск на черево змушує щілину розкриватися, оголюючи проток. При цьому молоко не просто виливається у воду, мати активно виштовхує його, скорочуючи м'язи прямо в пащу дитинчати, буквально вистрілюючи струменем жирного молока. Годування триває дуже недовго. Новонароджені китенята можуть згортати язик у трубочку, що допомагає спрямовувати струмінь молока просто в рот.